Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про свої плани на літо. І це досить складний для мене формат, насправді, тому що я читаю за настроєм. І обрати для мене книжку на найближчий місяць досить складно, перебираючи всю свою бібліотеку чотириста книжок. Мені треба обрати ту єдину, так би мовити, чи там декілька, декілька тих п'ять книг, а мені кожну з них хочеться читати тут і одразу, коли я переглядаю, листаю, читаю анотації. Тому ще й важче, окрім цього, мені обирати, тому що я не прив'язуюсь до сезонів, тобто я можу спокійно читати про зиму влітку, влітку там про зиму. Я то саме сказала, не знаю. Але тим не менше, знаєте, ще й такий перебирання оцих стосиків книг. Я готувалася до зйомки близько десяти днів. <laughs> Мені хотілося завжди замінити певні книжки, тому що, ну, знаєте, список потрібно, щоб був реальний, щоб його дотримуватися. Я собі обрала дванадцять книг. І ще, окрім цього, є шість книг, які будуть показані тільки моїм спонсорам та патронам. Це такий, знаєте, буде новий формат відео, на який я ставлю, <laughs> так би, так би мовити, багато, тому що сподіваюся, що ці книги будуть цікаві всім. Ось всі. Давайте розпочнемо з тих книг, які я вже прочитала або в процесі читання. І перша з них – це «Коли Марні була поруч» від Джоан Г. Робінсон, світовий бестселер серії від ер ем. У мене була, <laughs> зазначу, це остання книжка від цієї серії, яку я придбала, не читана. Я вже її ознайомилася з нею в кінці червня, на початку липня я про неї розповім детальніше, але якщо загалом, це така історія про самотню дівчинку Анну, яка познайомилась на березі моря зі своєю одноліткою Марні, і в них зав'язалася дружба, вони діляться переживаннями. Тут неочікуване закінчення, і тут, до речі, є літня атмосфера, тому що події відбуваються на канікулах. Майте на увазі, що досить таки, знаєте, можна в якийсь, не знаю, список літніх книг занести її. Наступна книжка прочитана в мене на середині, але вона така маленька, незначна, знаєте, ніби як в плані об'єму. Мансарда Данило Кіша від «П'яного корабля». Я на неї звернула увагу вкотре після того, коли з'явилася новинка в даного видавництва цього автора «Псалом сорок чотири», який я хочу також прочитати. Але вирішила познайомитися спочатку з цією книгою, яка в мене є в наявності. Це дебют автора в двадцять п'ять років, він написав цей твір, і по анотації книга повинна просто зайти в мої книжкові смаки. Детальніше про неї розповім в прочитаному. Ви подивіться тільки це прекрасне видання від Богдана Давидюк. І ось такі форзаци тут.
Буду читати, продовжувати. Ну, кінцеві враження, як я сказала, поділюся в прочитаному. Наступна книжка, е, я її розпочала читати одразу, як тільки вона мені прийшла з пошти. Я рекомендувала її своїм патронам, спонсорам, тому що, ну, неймовірно, я одразу захопилася нею і вважаю, що про даного діяча потрібно знати більше якомога людям, громадянам України. Це Юрій Шевельов «Я, мене, мені і довкруги», перший том від видавництва Олександра Савчука. Дуже гарне видання, до речі, з фотографіями, з і Харкова початку ХХ століття тут описується, і життя людей в цей період в Україні. Мені, власне, дуже сподобалося, як подається, як, власне, його біографія. І це, знаєте, дуже захоплююче, дуже інтригуюче. Я навіть не знаю до кінця, чому я її, так би мовити, відклала. <laughs> Скоріш за все, через те, що вона просто у мене не перед очима. Я поставила її до інших книг Шевельова і гадала, що я коли захочу, там буду брати, прочитала декілька сторінок, поставила на місце. Але, скоріш за все, просто потрібно ставити на окрему полицю всі книги, які я читаю одночасно, а в мене одночасно читається інколи і шість книг. Тому собі, знаєте, такий лайфхак, все ж таки потрібно користуватися ним. Інша книжка також, до речі, нонфікшн, і вона в мене в моєму чохлі, який я буду продавати ось вже в кінці червня в Інстаграм. Тому якщо ви ще не підписані на мої соціальні мережі Інстаграм чи Телеграм, підписуйтеся. Це ось вона тут стоїть, сидить, <laughs> чекає на вас. Крістофер Воглер «Подорож письменника». Не показувала ще цю книжку в покупках. І декілька книг я покажу також таких новинок, які ще не з'являлися в подібному форматі відео. Але, сподіваюся, цим спойлером я тільки вас заохочу, так би мовити, її придбати собі. Крістофер Воглер мене зацікавив буквально одразу з розсилки видавництва. Це от коли ви підписуєтеся на новини від Артхас, вони присилають на пошту, що в них виходить, що в них передпродажі. І я, коли прочитала анотацію до цієї книжки, одразу зрозуміла, що мені потрібно її собі на полиці, тому що вона розповідає сценаристам, як будувати історію, щоб вона захопила мільйони глядачів. Він працював над мультфільмом «Королев», і все, я вже на гачку, <laughs> тому що, знаєте, я, певно, з тих дітей і взагалі глядачів, які виходить новий мультфільм, і я кажу, це мій улюблений мультфільм, <laughs> виходить інший, я, це новий мій улюблений мультфільм. Але ось «Королев» для мене якось залишається дотепер, ну, якимось моїм. От коли переглядаєш його знову і знову, і взагалі ці такі, знаєте, старі дев'яності, дев'яностих мультики, вони якимось для мене теплом віють просто. І, звісно, я зацікавилася цією історією, як будуються ем, фільми, мультфільми, і вона до різних, насправді, як би це сказати, сфер можна її задіювати. Ось ця книжка досить популярною була серед режисерів, сценаристів в свій час і дотепер нею користуються, тому буду дізнаватися, як краще розповідати про героїв, які вони бувають, які стежки їх очікують в книгах і тому подібне. Буду читати, мабуть, її впродовж літа, поступово, занотовуючи задоволення. Можливо, колись я напишу якусь свою історію, хто зна. Наступна книжка в мене в електронному форматі. Це Марґеріт Дюрас «Коханець». Буде вона в мене в книжковому клубі на Patreon. Якщо ви хочете долучитися, долучайтесь, підтримуйте мене також фінансово. Я буду там з вами обговорювати цю історію. Я читала її іншу книжку «Хіросіма. Любов моя» в лютому, і мені сподобалась насправді ця творчість французької цієї письменниці. На жаль, «Коханець» зараз вже не знайти, тільки хіба що там десь вихоплювати її за неймовірними цінами, якщо вдасться. А Баба Галамага її ще поки не перевидає. Це невеличка історія на сто двадцять дев'ять, якщо не помиляюся, сторінок, яка розповідає про закоханість п'ятнадцятирічної француженки в японця. Ось так. Ніби ось так. <laughs> Я почала читати вже її, і мене вона е, захоплює. Ось е, не любовною лінією, яка ще навіть там не розпочалася, а самими роздумами, власне, головної героїні, її сімейним становищем. Е, і ось таке. Але детальніше в клубі. Так, і наступна книжка також доросла серія, тому що я захотіла в цього літа звернути увагу своїх патронів і себе на дорослу серію від А-ба-ба-га-ла-маги. Тому Тібор Дері, Любий Бапер, яка, ну, яку немає, ніби, <laughs> здається, оглядів взагалі. Я не бачила так точно. Не скидайте мені, поки я ще не читала. Я насправді не знаю, що очікувати від цієї історії. Це єдина книжка угорського письменника, яка в мене є на полицях. І мені здається, не одна з небагатьох перекладена українською мовою. Тому це такий, знаєте, яскравий представник своєї країни. Я читала біографію Тібора Дері. Це досить такий ексцентрична, <laughs> знаєте, особа була. І, і е, мені буде також захопливо, я думаю, познайомитися з його творчістю. Е, ось така невеличка, яка стоїть, знаєте, і не розпродається в А-ба-ба-га-ла-маги, тому що нею не цікавляться інші. Можливо, ми з вами її прочитаємо, і всі захочуть її скупити. М? Хто зна.
Далі давайте пройдемося по українській літературі. Ще в квітні, як тільки анонсували книжку від Агатангела Кримського Андрій Лаговський, я одразу хотіла собі її придбати, але розкупили наклад, і я очікувала наступного. І ось мені видавництво прислало на огляд Андрія Лаговського, цей його твір. Я до свого величезного сорому не знала про цього письменника до цієї серії виходу. Це кримський письменник, який ще описав в своєму творі досить такі непопулярні, я б сказала, для ХХ століття теми, автобіографічний роман, що порушив табу та публічне обговорення таких тем, як сексуальна орієнтація і право бути собою. Чесно вам скажу, в мене великі, знаєте, такі очікування до цієї історії. Я вважаю, що якраз, ну, вона мені дуже імпонує, власне, сам задум цієї історії, там, про інтелектуала. Ось мені дуже буде цікаво познайомитися з, з нею і з іншими творами Агатангела Кримського, якщо мені книжка ця сподобається. Так, наступні дві книжки, які також приїхали разом з Кримським, це «Пташина історія. Птахи в місті» від Наталії Атамась, української орнітологині. Я дуже люблю природу. От справді, з дитинства люблю обніматися з деревами, лежати десь в полі, в траві, в якихось, не знаю, комах, переносити з квартири десь на листочки на вулиці, виносити їх. Ну, мені подобається це. Я люблю спостерігати за зміною сезонів, але е, якісь ось ці бажання в мене дізнатися, як називається та чи інша рослина, пташка, тварина, які саме знаходяться в червоній книзі, як доглядати за ними. Там, ну, потрібно ж, до речі, розуміти, що там, до прикладу, в дикій природі вони живуть е, певним стилем життя і не потрібно втручатися в нього. І ось Наталія Атамась розповість мені про пташок. Я, так би мовити, буду бёрдвотчером. <laughs> Я долучаюся до всіх інших українських бёрдвотчерів. Серед них є, до речі, Аліса з каналу Шервжиток. Вона так атмосферно розповідає в своїх влогах, знімає пташок. І ось мені захотілося мені також зняти окремий влог саме на ці дві книги. Я сподіваюся, якщо мені потрапить в поле зору якась пташка, я її зможу зазняти на камеру. І десь буду в село їздити, знімати якихось інших пташок, які з'являтимуться мені. Дуже цікаво познайомитися, як вони живуть, який в них стиль життя, як вони мігрують, як вони живуть в наших умовах пори року різноманітних. Це досить цікаво насправді. Я детальніше розповім вам в влогові, як я робила з Сашею ем, такий будиночок для птахів в лісі. Можливо, я його піду зніму. Ну, на камеру, <laughs> а не фактично зніматиму. Е, так, наступний автор, з яким я вже нарешті хочу познайомитися, тому що, ну, дуже, мені здається, він літній за моїм сприйняттям і оформленням.
Це Борис Віан «Шумовиння днів». Невелика, до речі, така історія. Як ви бачите, не, так, не такі товсті книги я обирала для своїх планів. Е, тому що хотілося, щоб в мене була така різноманітна література в прочитаному. Е, я не знаю, що очікувати від цієї книжки, окрім якогось певного абсурду. Е, не знаю, чому так вона оформлена. Незвичайно, французька література двадцятого століття, а ось такі е, ілюстрації, які ніби як не відповідають взагалі настрою, е, який я для себе придумала. Але, як завжди, якість видання неймовірна. І буду читати, буду знайомитись, мені здається, сподобається. Наступні автори, можна сказати, мої улюблені, одні з улюблених, і я буду продовжувати знайомитися з творчістю Ішігуро, і це його мала проза. Я вже знайомилася з його е, фентезі, антиутопії, історичний роман. І ось мала проза, яка розповідає в п'яти історіях про музику та смеркання, ноктюрне. Буде дуже цікаво познайомитися. І далі я, мабуть, буду читати вже його «Не відпускай мене». Ем, можливо, навіть зробимо спільне читання, можливо, на каналі, якщо хочете, то ви дайте про це знати в коментарях, тому що її перевидали і багато хто може долучитися до цього дійства. І наостанок я залишу «Безутішні». <laughs> І це буде останній роман його перекладений українською мовою, а залишилося всього два романи неперекладених. І я сподіваюся, що В С Л все ж таки візьметься і продовжить його видавати, тому що, ну, дуже шкода, майже всі його роботи видали, окрім двох. Хочу ще Ішігуро. Так, і наостанок книжка, яку я, чесно вам скажу, не планувала читати, але погортавши і прочитавши перші речення цього твору, я зрозуміла, що серпень в мене проведе, буду проводити разом з цією книгою. Це «Кільця Сатурна» Зебальда. Ну, ну, манить мене цей автор, мені він дуже подобається. Можливо, можливо, після читання цієї книжки я зроблю окреме е, відео з його книгами, е, огляд на його книги і біографію. Так от, <laughs> ви думаєте, ну осінній ж автор, Настя, або зимовий. В серпні дев'яносто другого року, коли літня спека вже стала відступати, я зібрався в пішу мандрівку східноанглійським графством Саффолк, сподіваючись уникнути порожнечі, яка ширилася в мені по завершенні однієї великої праці. І я така, серпень дев'яносто другого року, він прогулюється вздовж узбережжя і роздумує над якимись е, подіями, які відбувалися в минувшому, теперішньому і, можливо, в майбутньому. І я хочу це читати тут і одразу. Як це оминути? Ніяк, от беру його в плани. <laughs> Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Обов'язково напишіть про свої плани в коментарях літнього читання. І не забувайте, що ще буде шість книг, які я покажу своїм спонсорам і патронам, тому що вони особливі <laughs> для мене так точно. Сподіваюся, для інших вони також такими стануть. І ви цим і підтримаєте мій канал, щоб він був, так би мовити, на плаву. І в той же час в мене буде більше натхнення, сил працювати над розвитком, власне, своєї творчості. Всім дякую за увагу, до наступної зустрічі. Бувайте! А червона яка! Мов, знаєте, натерлася полуницею чи черешнею. <laughs> Просто. Ой. Знаєте, задоволення отримую я кожен раз від зйомки, і це ніщо інше не заміняє. До речі, мій принт на футболці. Футболка також буде в мерчі. Ось така. <laughs> Я потім все детальніше покажу.